Він не має серйозного наміру, це більше йдуть просто слова і нічого немає підґрунтя. Ви розумієте, ви навіть знаєте, і вам хтось говорить, що вас обманюють. Ну да, що будуть обманювати. От, ще ви дуже сильно виснажені. Є люди, в яких втома надзвичайно дуже сильна, бо на вас відповідальність. І ще, може, ви ем, відповідальність за батьків, дідусів, от багато дуже працюєте, багато роботи. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Ну і знову, хтось лишився, може, вагітним. Така людина несерйозна, не, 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 не взяли відповідальність. Може таке програтися. Ну, не бійтесь, у вас має все получитися, ваша мрія здійсниться. Обираю повністю всіх, хто зла бажає, хто хоче обманути, обдурити, одвожу, одвертаю, виймаю всі біль, сльози і страждання, все лихе, все погане. Убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на другу половину. Друга на все життя буде так і так є. Заперечую, знімаю всі порчі, прокляття, обираю, перекриваю, перекриваю. Загоюю всі травми і рани, душевні рани загоюються, серце більше не болить, відновлюється нервова система. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги на друга, на все життя, щирі почуття, буде так і так є. Справжнього чоловіка. Відкриваю дороги на відносини із жінкою, дружиною, яка може бути відданою, щирі почуття. Без перешкод приходить в ваше життя. Любов. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на другу половину, друга на все життя. Щирі почуття буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги на другу половину, друга на все життя. Щирі почуття буде так і так є. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання?